А добрий день Пропущений, вибачте, я в дорозі просто. А. Та не проживай, я вже сто раз сказав. Я не можу зрозуміти, чого да. штурмом квартиру мою беруть. А, да? ну, у 6 утра я поїхав в Чернігівську в Донецьку область, повіз волонтерку. Володимир поїхав в Миколаївську, у Запорізьку повіз паралельно. І в 6 утра мені скидають відео. Чотири чоловіка з автоматами беруть штурмом мою квартиру. Гепали по дверям, підняли весь етаж на уши. Зараз в нашому домі в чаті люди збирають підписи, готують заяву офіційну до міністра. Ну, слухайте, ну це ж не нормально. Я що, бандитики чи що? Ну, ну хто так робить? А Тому що саме адресу проживання Він надаєш. Ви ж розумієте? Він дає... давав адресу проживання перший рік війни, коли був ВПО. Плюс моя адреса квартири це офіційна адреса фонду. Я сто разів дав письмові пояснення з цього приводу. Угу. Зараз він не проживає, де, де може бути, вам не А, Він їздить по регіонам від мого фонду. А, часто заїжджає в Миколаїв до мами, бо в нього залишила мама і бабуська. Брат воює, і там у нього всім контузії, і те, щось зараз зник зі зв'язку взагалі брат. О, то Він там зараз займається чи то пошуками брата більше, я зараз його пока не турбую, але волонтерку йому передаю, і він теж там розвозить. А паралельно я йому казав за це. Він каже, Льош, я не можу знайти всі документи, тому що в нас був прильот в квартиру. Я спробую все поостанавлювати і піду це каже, обновлю, дані, Кажуть, ходи обнови. А то тебе кажу, шукають як бандита. СБУ його побило, техніку в нього забрало, ця держава, якою він три роки волонтера. І ще кажу тебе з автоматами шукають у мене під квартирою. Ти наразі області, Останній раз він був в Миколаївській, Запорізький їздив туди на господи, Оріхове. Поняла, почула вас. Дякую, що. Тому він ніде не скривається, не треба просто, ну, правда, з людини робить злочинця, приходить до мене з автоматами. Ребята, я все розумію, ну я ж один раз можу психанути. Ну, ми всі нормальні люди, я ж патріот своєї країни. Чогось притулі, стерненку, чмуту, і все це ізбраним підрасам, так не виносять мозк і двері, вибачте, за мій французький, і кошовому. А до мене на роботу ходять з автоматами. Ну, це вже, ну, вже за грані вже виходить. Почули вас, дякую, гарного дня Назаєм, да, дякую.